Виїздом слідчо-оперативної групи на місце скоєння злочину було встановлено, що по відношенню до мешканки міста Вінниці було здійснено шахрайські дії е, шляхом е, входження до неї в довіру, а також шляхом обману було запропоновано м, знижки на товари в е, певних е, супермаркетах, а також е, е, те, що вона стала учасником е, розіграшу е, одного із цінних подарунків.
Да, они сказали не меньше двадцати тысяч гривен в гривнах или эквивалент в валюте. Ну и я, что у меня там, у меня гривен не было столько. Вот, был, были евро. Я взяла тысячу евро с собой. Вот. Вышла, села в машину, они развернулись, мы поехали обратно.
Е, тринадцятого числа, патрулюючи в місті Вінниці на вулиці Соборній, нами був помічений даний транспортний засіб. Е, Ми його зупинили в... біля Петроцентра. Після зупинки даного транспортного засобу нами було викликано працівників карного розшуку.
Даний автомобіль е, було виявлено та затримано в місті Вінниці та доставлено до е, Вінницького відділу поліції, де е, шляхом проведення ряду слідчих дій е, було з'ясовано, що це саме ті особи, які скоїли шахрайські дії по відношенню е, до потерпілої. Е, про- Було проведено впізнання, було вилучено кошти, які потерпіла е, добровільно надала е, шахраям. Е, Під час перевірки даних осіб е, було встановлено, що е, група складалась е, з трьох е, жінок та одного чоловіка. Всі вони мешканці різних міст е, України. Е, Чоловік, який перебував за кермом даного автомобіля, е, раніше притягувався до відповідальності за скоєння кримінальних злочинів. За вчинення такого кримінального правопорушення передбачена відповідальність статтею сто дев'яносто частиною другою Кримінального кодексу України. Е, Санкція е, даної статті передбачає е, позбавлення волі до трьох років.